Осінь, сонячний день, таке прекрасне місце. Гарбузи, цілий віз гарбузів, лісапетний батальйон. Навіть баян знайшовся. Ви знаєте, це просто Бог так зробив, щоб навіть баян тут знайшли. І, звичайно, є батальйон, є баян, то має бути і пісня. А пісня особлива. Ми давно її не співали. Ми зустрілися з тобою у вишневому садочку. Я на дереві висіла, зачепившись за сорочку. До землі було далеко, метрів 10 з половину. Ти сказав, щоб я трималась, сам полетів за драбину. Ірен, твоя Ірен, і очі, як терен, а яблуні в цвіту, я йду, до тебе йду. Ти прибіг, я ще висіла на тонкій сухій гіляці, і мурахи табунами бігали по моїй спині.
Минає дуже швидко.
За хвилиною хвилина, не приніс ти ту драбину, бо тяжка драбина. Ірен, твоя Ірен, і очі, як терен, а яблуні цвіту, я йду, до тебе йду. От що то давно не співали під баян, і за цю пісню забули. От дівчата мені нагадали. Добре, що в мене такий бойовий батальйон.